Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. У мене грузиться зараз відео 16:11, ну зараз я вам покажу час. 16:11, 15 червня. Всіх вас, друзі, вітаю, хто дивиться мій канал, дивиться мої розклади. Пишіть, будь ласка, свої коментарі. Не забувайте підписуватися, бо 40% дивиться без підписочки. Так, ну і поїхали. Шевченківський район, перший Шевченківський. Дивимося на 3 доби 16, 17, 18 червня. Тобто, включно з виходними днями, щоб ви могли спланувати їх і якось себе більш впевненіше почували. Щоб ви зрозуміли, що чекає попереду. Дивимося, перший Шевченківський. Так, я вже зрозуміла, що на останньому дні, виходить, у нас йдуть зміни. Це не тільки в Шевченківському районі, це, в принципі, скрізь. От багато карт упало, але буде все добре. Але бачите, які у нас ідуть тут события. Зміни, плани, опять тучі, опять зміни, опять події, і тільки потім вже ми приходимо до нашого коріння. Ну, ось такі события будуть, але буде все нормально. Давайте глянемо другий Шевченківський.
Так, другий Шевченківський, не дуже мені теж подобається тут історія, тут ідуть зміни, але бачите, тут лежать пльотки, тут лежить коса і трансформація. Дуже таке сочетання тяжкувате, люди. Будуть різкі зміни, будуть різкі трансформації, повідомлення, якісь сообщення. Ну, кінчиться це все букетом, слава Богу. Що це за зміни? Зміни яких пошкоджень та нервування, робота. Тут теж ресурсна карта йде, але вона йде якось згодом. Якось згодом. Все ж таки тут на оцих подіях будуть якісь проблемки невеличкі. Понервуються люди, але будуть працювати. Все одно зрадників багато. Тут ресурс іде, тут теж закінчиться, але дуже багато карт. Люди, другий Шевченківський під загрозою, але закінчиться все нормально. Ну, річ у тому, що багато карт викинуто. Прикінці також багато карт, і тут і башня, і проблеми, і сонце, але тут іде стабілізація ситуації і повернення до кращого. Значить, я хочу вам сказати, що так, воно вроді як буде нормально, але дуже великими зусиллями, щоб ви це розуміли. Тому це не тільки на вашому районі, це починаються у нас зміни. Починаються зміни, будуть, скоріш всього, скоро і в Запоріжжі проблеми. Бо не хочу казати такі страшні речі, бо, бачите, вони стріляють по Кривому Рогу, по Києву, по Харкову, по Миколаєву, по Одещині, ну, скрізь стріляють, по Дніпру. Так що, самі розумієте. Так, давайте подивимося третій Шевченківський район. Третій Шевченківський більш-менш нормально. Ну, бачите, коли воно так лягає, то лягає. Так, теплічний комбінат. Так, лежить роздоріжжя у вас, друзі. Лежить роздоріжжя, робота ведеться, але тут будуть якісь події. На жаль, однозначно, бачите, тут немає відповіді. Немає. Ось іде повернення до кращого, після хреста от піде наша відповідь, скоріш всього, різка така, шустра, ось вона подія ця буде. І ми відповімо. Але по іншу сторону, бачите, лежить змія. Лежить змія.
Але ми пройдемо тут по-легкому цю змію. Далі проходимо, працюємо різкі рухи, події, відповідь і повернення до кращого. Ну, ви знаєте, я вам хочу так сказати, що теж така історія непроста буде там. Але вроді як закінчиться більш-менш благополучно для вас. Дитина там випала, там не повинно бути нічого серйозного, навіть якщо щось там десь, ну, прилетить. Але якось воно так, знаєте, більш на кінцівку йде. Розумієте, тут трудно сказати, на який період воно припаде. Я не клала от окремо на 3 дні, я кладу взагалі. Дитина, перша карта завжди показує, в принципі, общу ситуацію. Тобто це буде, якщо прилетить, то буде не дуже серйозно. Це дитина показує, тому такий розвиток подій пішов там. Може прилетіти, люди, може прилетіти, але дуже багато там вкладається для того, щоб це не трапилося або трапилося не дуже серйозно. Ось так. Далі дивимося військове містечко. Та ж сама історія, бачите, лежить розвілка. Ось, бачите, або сюди, або туди. Ключ в наших руках. Ну дай Боже, дай Боже, ми справимося, відповідь дамо відсіч. Тут захист Всесвіту йде, робота, ресурсні карти. Ну, ситуація дуже-дуже-дуже стрьомна, люди. Так, поїхали далі. Приватний сектор. Давайте почнемо з Калантировки. Село Калантировка. Ну, пройдете більш-менш по легкості, хоча нервова обстановка у вас усе наблюдається. Так, далі поїхали. Зелений Яр.
Ну, пройдете, да, пройдете. Так, проблеми назрівають. Буде подія, буде зміни і буде все добре. Але бачите, тут теж така ж історія. Ну, повинно бути все добре. Дивимося посілок ДД. Ну, повинно бути все нормально. Що теж, бачите, які тут ідуть? Гляньте, тут ужас, тут ужас. Робота буде робитися. Просто так, ідемо далі. Що ми ще не подивилися? Дмитровський посілок. Нормально буде. Провода упали від зарядки. Так, Ліванівський. Так, все теж буде добре, але тут і ось і розвілка, і пошкодження можуть статися, але тут іде захист Всесвіту і ретельна робота. Тут також, дивіться, Ліванєвський, він прям всі три доби такий під загрозою тут іде. Але буде все пророблятися, бачите, тут проблеми башні, але стабілізується, проробляється, дуже багато роботи робиться для того, щоб туди то не прилетіло. 16-го також ось такі события, трансформація, нервова обстановка, хаос, події. Ідуть оці оповіщення, ненормальна така по тучам якась обстановка, гнітуча, і потім сад тільки йде. Тобто тут іде, знаєте, така напружена обстановочка, напружена, вона вже до нас наближається якось, знаєте, згущаються над нами тучки, над Запоріжжям. Так, Ну і давайте подивимося ми людей. Так, вроді все я продивилася по приватному сектору. Нічого не забула. Вроді все, так, ага. Так, і давайте подивимося людей, стан людей на ці 3 доби в Шевченківському районі. Ну, захист Всесвіту, бачите, йде, але якщо брати по здоров'ю, то тут чисто психологічна оця і зірки, і оце, це чисто психологічна така тематика йде. Ну і книжка, да. Не дуже то серйозно, але зміни так, по психіки будуть йти, більш такого нічого, ну, немає, травм немає. Ось так. Так що позитив, негатив та ітог. Ну, дивіться, по позитиву, по дитині буде більш-менш все нормально, не буде нічого серйозного. В негативі йдуть якісь зміни швидкі, дуже швидкі рухи. І ось якесь іде по ітогу нам буде сообщення. Давайте глянемо по дитині тут плани, що тут які здвиги йдуть. Опять сообщення будуть постійно сирени йти. Ну, ось і бачите, тут отакі будуть рішення по луні. Нервова буде обстановка, люди будемо тіліпатися, але потім, бачите, йде вже повернення до кращого. Ну, подивимося, як воно все буде. Бачите, така історія у нас виходить по Шевченківському району на ці 3 доби. В цілому, вроді, як всі будемо цілі, все буде нормально, але це буде даватися дуже тяжким трудом наших військових. Але я, знаєте, прошу вас не нехтувати, бо оця карта каже про те, що тут може бути таке, що прилетить, бо, бачите, воно вроді як несерйозно. Чому воно так каже? Бо може прилетіти все ж таки. Ну, букет, бачите, йде нам. Будемо сподіватися, що все буде добре, навіть без якихось несерйозних пошкоджень. Сподіваюсь, ми обійдемося без цього. Бачите, вони ще й план якийсь тут мають. Ну, хлопці у нас взагалі золоті, на відміну від нашої влади. Ось так. Треба, щоб наші хлопці повернулися і взяли владу в свої руки. Оце буде саме краще. Все, дякую вам за увагу. І бажаю бути всім живими та здоровими. Побачимося, почуємося. Все буде Україна. Па-па.